Я вам стільки розповідав у новинах про існування мишок з магнієвого сплаву, а по факту сам ніколи в руках їх не тримав. Донедавна, бо вже 3 місяці або навіть більше я користуюсь отакою красою. І що ще краще, я маю змогу порівняти її з такою самою, але пластиковою. Тож зараз я вам розкажу, яка з них краще. Але перед цим нагадаю вам, що збір все ще триває. Я розіграю мікрофон, 3 бездротові мишки, бездротову механічну клавіатуру, а також бездротові навушники. За донат від 100 гривень на банку в описі ми збираємо 150 тисяч гривень для роти БПЛА 4-го батальйону 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Майже зібрали ми все це, там залишилось небагато. Якщо є можливість, долучайтеся, зможете виграти прикольний приз і зробити хлопцям подарунок до нового року. Дякую всім, банка в описі. Давайте для початку розберемося, чим ці дві мишки відрізняються одна від одної, бо начинка у них однакова, форма теж, а от матеріали різні. І ціна теж різна. Комплект тут однаковий, в коробках сумка, гріпси і додаткові великі ніжки. Звичайна версія, у мене вона білого кольору, зроблена з пластику і вага у неї 55 грамів. DAREU A950 Pro Magnesium зроблена з магнієвого сплаву. Як бачите, це черговий аналог Razer Viper Mini Signature Edition. Тільки мишка тут не міні, і візуально вона мені більше подобається, бо тут хоч малюнок якийсь простежується у вигляді торнадо чи вихора. Важить ця мишка теж 55 грамів, але, як бачите, для досягнення такої ваги з металевою мишкою довелося зробити в ній чималі отвори. І тут з'являється деяке протиріччя. Магнієвий сплав дуже прикольний на дотик, він так приємно холодить руку, тут якесь цікаве покриття, яке робить поверхню шорсткою, вона наче чіпляється за пальці, тому навіть гріпси не потрібні. Але отвори дуже великі, вони відчуваються, і комусь може зовсім не зайти таке відчуття отворів долонею. Плюс пил туди потрапляє дуже легко, бо отвори великі, а прибрати його звідти не так просто. Навіть оцей дуйчик для клавіатур не впорався. Але за рахунок того, що мишка металева, вона дуже круто зібрана і, знаєте, вона така міцна, хрін ви їй що зробите. Я думаю, що декілька падінь навіть нічого їй не зроблять. У мене навіть була шалена думка переїхати її разочок машиною, але не ризикнув. Пластикова мишка теж прикольна, хороший пластик, досить приємний. Основні кнопки взагалі з ПБТ пластику. Ну і тут немає отворів, тому ніяких проблем з долонею і з мусором немає. Але конструкція вже не моноліт, і якщо так добряче притиснути, то бокові панелі все ж таки будуть прогинатися, хоча кому це потрібно, я не знаю. Ну і в принципі, пластик у порівнянні з металом відчувається не таким міцним.
Що логічно. Чи вартує магнієвий сплав доплати у пару тисяч гривень, вирішувати, звичайно ж, вам. Я свою особисту думку скажу в кінці. Як бачите, мишки симетричні, формою дуже схожі на Superlight, але передня частина у них трохи нижча. Я знаю, що багато гравців у шутери люблять таке, бо з більш низькою частиною кращий контроль, але все це залежить від хвату. Ну а тут хват може бути будь-який, бо форма досить універсальна, плюс середній розмір дають вам змогу тримати її пальцями, і кігтем, і гібридним хватом, і всією долонею. Мишка в міру широка, середня по висоті, тому думаю, що форма сподобається багатьом гравцям. І піднімати її теж зручно, хоча я спочатку думав, що це не так, бо явних підхватів тут не видно, але все ок. Кнопки в обох варіантах не люфтять, але мають side travel. Для тих, кому це важливо, майте це на увазі, бо я до цього не дуже чутливий. В моїх екземплярах пластикова версія має більший pre-travel, а от металева його майже немає, і від чого клік у них зовсім різний. Хоча перемикачі тут однакові. Kailh GM 8.0 Black Mamba на 80 мільйонів натискань. Бокові кнопки у них однакові, але не можу сказати, що вони якісь вау. Навпаки, вони сильно втоплені в корпус і через це натискати їх слайдом знизу можна, але тоді відгук не дуже інформативний. Їх доволі важко відрізнити на дотик, і вони мають млявий короткий клік. Я б сказав, що кнопки – це найбільш слабке місце цих мишок, але насправді я особисто боковими кнопками в останній час дуже мало користуюся ні в КС, ні в Сталкері, бо у мене там зазвичай був мікрофон, а я зараз граю з таком, ну тобто нас 5 завжди в Дискорді, або я граю там через клани, там теж Дискорд. Коротше, боковими кнопками я ніяк не користуюся, тому млявий тут клік, не млявий, мені абсолютно пофіг. Тому за мінус я це особисто не вважаю. Ну а так я знаю, що багато людей користуються боковими кнопками і для них важливий цей клік. Тут він млявий. Колеса мені подобаються. Вони високі, широкі, мають середній крок і гарне натискання. Стрибати в CS2 на них зручно, мітки ставити теж. Плюс вони досить тихі.
Сенсор в мишках PixArt 3395. Що тут ще сказати, я навіть не знаю. Сенсор потужний. Грав я на цих мишках, на цій особливо, 3 місяці, навіть більше, півсталкера на ній пройдено, чемпіонат відіграно на ній. Все круто, я спеціально грав з Motion Sync, бо пам'ятаєте, на 3395 і Motion Sync казали, що там якась затримка, input lag, ніфіга не було такого у мене. За 3 місяці жодного разу, тому все круто. Сенсор класний, 3395 топ, тому питань нема. Ніжки непогані, з чистого тефлону, мишки їздять нормально, але я б хотів, щоб вони були трохи товщі. Хоча цих і запасних повинно вистачити надовго. Кабель я б не назвав дуже м'яким, але він тут, по суті, тільки для зарядки і підключення донгла, тому це не так важливо. Мишки можуть працювати по кабелю, по Bluetooth і від донгла на частоті 2,4 ГГц. І від донгла вони можуть працювати з частотою опитування до 4000 Гц. Я, звісно, грав на 4000 Гц. І на одному заряді з такою частотою опитування вони живуть, ну, у мене принаймні жили десь раз на тиждень я їх заряджав, але все це залежить від того, наскільки ви багато граєте годин в день. Тобто, якщо ви граєте по там 6-8 годин в день, залипли в якийсь сталкер, то може бути і менше. Але і заряджаються вони реально дуже швидко, з 0 до 90% за 15 хвилин. Тут швидка зарядка, це круто. А якщо грати на частоті 1000 Гц, то раз на 3 тижні десь ви будете заряджати, тому автономність нормальна, я вважаю. Софт називається Dareu A+. Тут є налаштування кнопок, і при тому мишка має свій аналог функції G-Shift. Тобто можна одну кнопку зробити функціональною і через неї додавати другу функцію іншим кнопкам. Буде працювати як кнопка FN на клавіатурах. Можна, наприклад, записати макрос і закинути його на другорядну функцію. Крім того, є налаштування DPI, ввімкнення Motion Sync, режим роботи сенсора, висота відриву, режим далекої відстані і час відгуку кнопок. По дефолту стоїть 8 мілісекунд, я поставив 1 мілісекунду, дабл-кліку не було. Далі моніторинг заряду і налаштування sleep мода, плюс колір індикації DPI і заряду. Ще є bind тексту, якщо вам таке треба. У підсумку можу сказати, що мишки реально прикольні. Вони сучасні, вони зручні, вони легко за своїми характеристиками можуть конкурувати і з відомими крутими брендами, і з аналогічними брендами з Китаю. Яку з них вибрати? Ну, тут вже кому як. Я думаю, що в першу чергу повинні сказати своє слово відчуття. Бо якщо вам хочеться преміальності, то беріть оцю з магнієвого сплаву. Вона прикольна, вона така міцна, вона дуже прохолодненька і відчувається дуже круто. Але є оці отвори, які комусь можуть не сподобатись. Якщо вам оця преміальність до одного місця, беріть пластикову. Вона не так шляхетно відчувається, як з магнієвого сплаву, але по факту все те ж саме. <laughs> Тому я особисто, от чисто моя думка, я не бачу сенсу переплачувати за магнієвий сплав, бо, знову ж таки, тут все те ж саме, але дешевше. І для мене особисто це трохи дивно звучить, бо я завжди за відчуття, я завжди за те, щоб якось, щоб і дизайн був крутий, і все таке. Тобто характеристики це для мене вторинне. Мені важливо, щоб воно відчувалося і хотілося в першу чергу користуватися девайсом, а потім я вже дивлюсь на все інше. А тут у мене, ну я не знаю, не настільки мене вразив оцей магнієвий сплав, щоб я доплатив до нього 2000 гривень. Ну, насправді це ми говоримо, якщо брати ціни цих мишок без знижок, бо зараз вони там йдуть з новорічними знижками і вони значно дешевші. Тобто ця йде 2300, а ця не 5000, а 3900. Ну, це вже якось легше. Нагадую також, що ці знижки сумуються з моїм власним промокодом на сайті Dareu. Я залишу його в описі. І оці новорічні знижки плюс 10% знижки за промокодом, все це сумується. А якщо ви ще й військовий, медик або ДСНСник, то у вас є ще 10% знижки, і воно теж сумується. Тому вже набагато прикольніше по ціні виходить.